Виконуємо номер 363 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Розглянь на форзаці таблицю квадратів чисел від 11 до 20. Спробуй запам'ятати цю таблицю. На жаль, в електронній версії підручника форзацу немає, тому я склала для вас таблицю для квадратів чисел від 11 до 20. 11 у квадраті 121, 12 у квадраті 144, 13 у квадраті 169, 14 у квадраті 196, 15 у квадраті 225, 16 у квадраті 256, 17 у квадраті 289, 18 у квадраті 324, 19 в квадраті 361 і 20 в квадраті 400. Зробіть аналогічну табличку для себе і дивіться постійно на неї і запам'ятаєте.